На розі біля станції метро Площа Українських Героїв у Києві щовечора лунала скрипка. Її мелодія, то ніжна, як перший сніг, то бурхлива, як весняна злива, впліталася в шум міста, гублячись серед гудків автівок, поспішних кроків і уривків чужих розмов. Дівчина з потертим футляром для скрипки сиділа на холодних сходах, що вели до підземки. Її тонкі пальці, загрубілі від струн і морозу, гнучко рухалися по грифу, а очі, кольору осіннього неба, дивилися кудись удалечінь, ніби шукали давно втрачене тепло. Звали її Христина, і вона грала не заради слави чи мистецтва, а щоб вижити. Музика була її єдиною спадщиною від матері, Лідії, яка пішла з життя, коли Христині було 15. Стара скрипка, подарована матір'ю на 10-й день народження, з вищербленим лаком і потемнілими струнами, залишилася єдиною згадкою про ті дні, коли їхня хата була сповнена сміху, запаху липового чаю і колискових. Христина не скаржилася на долю, хоч та била її нещадно. Вона звикла до пронизливого вітру, байдужих поглядів перехожих і рідкісних монет, що дзвеніли у футлярі. Її життя було суворим: маленька кімнатка в комуналці на Троєщині з облупленою фарбою і вічно протікаючим краном, борги за комуналку, локшина швидкого приготування замість вечері. Іноді вона дозволяла собі розкіш, чашку липового чаю в дешевій забігайлівці, де офіціантки знали її на ім'я. Але навіть у найтемніші дні Христина не випускала скрипку з рук. Вона грала Моцарта, іноді власні мелодії, народжені з болю, самотності й тихої надії. Перехожі рідко зупинялися, але ті, хто слухав, забирали з собою частинку її душі, навіть не здогадуючись про це. Одного вечора, коли сірі хмари нависали над Києвом, а дрібний дощ просочував усе довкола, Христина помітила на тротуарі, біля краю сходів, чорний шкіряний гаманець. Він лежав, ніби покинутий долею, серед мокрого листя і обривків афіш. Христина дограла «Весну» Вівальді, обережно поклала скрипку і підняла знахідку. Усередині була пачка грошей, великі купюри, акуратно складені, щонайменше 30 тисяч гривень, а ще водійське посвідчення на ім'я Тараса Олександровича. Адреса була вказана – елітний район на Печерську, вулиця, про яку Христина чула лише в розмовах про багатих і недосяжних. Вона завмерла, стискаючи гаманець. Гроші манили. Їх вистачило б на теплу куртку, на погашення боргів, на їжу, про яку вона давно забула, свіжий хліб, сир, яблука, прості речі. Вона уявила, як купує нові струни для скрипки, як оплачує електрику, щоб не сидіти в темряві. Але совість, той тихий, але невблаганний голос, шепотів: «Це не твоє.
Христина згадала матір, її втомлені, але добрі очі, її слова. «Роби правильно, навіть якщо це боляче». Вона зітхнула, сховала гаманець у кишеню і вирішила, що поверне його. Інакше вона не змогла б дивитися на себе в дзеркало. Дорога до Печерська зайняла понад годину. Христина їхала в переповненій маршрутці, притискаючи футляр до грудей, ніби він міг захистити її від чужих поглядів. Холод пробирав до кісток, а старі черевики промокли наскрізь. Будинок, до якого вона прийшла, був справжнім палацом. Високі ковані ворота, камери спостереження, охоронець у чорній формі, чий погляд пронизував наскрізь. Христина із мокрим від дощу волоссям почувалася чужою, мов горобець, що залетів у гніздо орла. Вона назвала ім'я з посвідчення, і охоронець, оглянувши її з ніг до голови, щось буркнув у рацію й пропустив, але не без презирливої посмішки. Двері відчинив молодий чоловік, високий, із ідеально вкладеним темним волоссям і холодним, майже сталевим поглядом. На ньому був дорогий кашемировий светр, а в руках телефон, який він навіть не подумав відкласти. Його обличчя виражало роздратування, ніби сама присутність Христини була для нього образою. «Що тобі?» – кинув він, ледве глянувши на неї. «Я знайшла це», – тихо сказала Христина, простягаючи гаманець. «На вулиці біля метро». Чоловік вихопив гаманець, відкрив його, швидко перерахував гроші. Його губи скривилися в отруйній посмішці. «Ну, хоч грати навчилася, жебрачко», – сказав він із сарказмом, що різав, мов ніж. «Сподівалася, що я віддячу? На, тримай». Він витяг із гаманця дрібну купюру, гривень 20, не більше, і кинув її Христині. Купюра впала на мокру підлогу ганку, одразу просочившись водою. Христина не нахилилася, щоб її підняти. Вона стояла, стиснувши губи, відчуваючи, як усередині закипає приниження. Її щоки палали, у горлі стояв клубок, а серце калатало так, ніби хотіло вирватися з грудей. Вона хотіла крикнути, вдарити, але натомість лише стиснула кулаки. Чоловік, не удостоївши її більше поглядом, грюкнув дверима так, що Христина здригнулася. Вона залишилася на ганку, дивлячись на зачинені двері. Дощ посилювався, промочуючи її наскрізь. Але вона не рухалася. Образа душила її, змішуючись із болем, який вона так старанно ховала. Вона згадала, як одного разу, ще в дитинстві, сусідський хлопчисько плюнув їй в обличчя, бо вона була бідною. Тоді мати обійняла її, витерла сльози і сказала: «Ти сильніша за них усіх». Але зараз матері не було, і Христина почувалася маленькою і безпорадною. Нарешті вона розвернулася і пішла геть, стискаючи ремінь футляра так, що пальці побіліли.
Того вечора вона не повернулася до метро. Вперше за роки Христина не змогла грати, її руки тремтіли, а душа була надто розбита. Минуло кілька днів. Христина змусила себе повернутися на своє місце біля площі українських героїв. Вона сиділа, як завжди, граючи одну зі своїх мелодій, щось тужливе, народжене з її власних ран. Пальці тремтіли від холоду й спогадів, але вона не зупинялася. Її музика стала криком, якого вона не могла вимовити словами. Раптом перед нею зупинилася знайома постать. Вона підняла очі і упізнала його – Тарас. Він виглядав інакше, без тієї зверхньої холодності. Його темне волосся було злегка скуйовджене, під очима залягли тіні, а в руках він тримав паперовий стаканчик із кавою. Не сказавши ні слова, він поклав у її футляр велику купюру, 1000 гривень, і сів поруч на сходинку, незважаючи на бруд і холод. «Я був ідіотом», – тихо сказав він, дивлячись на свої руки. «Пробач, тоді все пішло шкереберть. Посварився з батьком. Він погрожував вигнати, якщо не візьмуся за розум. Я зірвався. А ти просто опинилася поруч». Христина мовчала. Вона все ще пам'ятала його слова, його погляд, ту купюру, кинуту, мов подачку. Її серце стиснулося від старої образи, але в його голосі було щось щире, що змусило її слухати. Вона не довіряла йому. Занадто багато разів її зраджували ті, хто здавався добрим. Але втома від самотності й холод, що пробирав до кісток, зробили своє. «Можна тебе пригостити кавою?» – запитав він нарешті, глянувши на неї. Його очі, темні й глибокі, були сповнені провини. Без натяків, без усього, просто по-людськи. Христина вагалася, її перший порив був відмовитися, піти, забути. Але думка про гарячу каву, про хвилину тепла в цьому безкінечному холоді була надто спокусливою. Вона кивнула, прибрала скрипку і пішла за ним, усе ще тримаючись на сторожі. Вони сиділи в маленькій кав'ярні неподалік, де пахло корицею, свіжозвареною кавою і ледь підгорілими круасанами. За вікном ішов дощ, стукаючи по вікнах, а всередині було тепло і затишно. Христина гріла руки об лате, відчуваючи, як тепло поволі повертається до її пальців. Тарас виявився не таким, яким здався на першій зустрічі. Він був дотепним, трохи розгубленим, але щирим. Розповів, що вчився в консерваторії, але покинув, бо батько Олександр, впливовий бізнесмен, вважав музику дурною тратою часу. Тепер Тарас працював у сімейній компанії, займаючись нудними контрактами, але таємно мріяв писати музику, саундтреки до фільмів, симфонії, щось, що залишило б слід.
Він говорив із такою пристрастю, що Христина мимоволі всміхнулася уперше за довгий час. Вона своєю чергою поділилася своєю історією, хоч це далося їй нелегко. Розповіла про матір, яка вчила її грати на скрипці, наспівуючи старовинні українські пісні, про те, як її голос тремтів, коли вона співала про любов і втрату. Про те, як після її смерті від раку Христині довелося продати майже все – старе піаніно, мамині прикраси, навіть її улюблене пальто, щоб оплатити похорон і вижити. Про те, як музика стала її якорем, єдиним, що не давало потонути в самотності. Тарас слухав уважно, не перебиваючи, і в його очах було щось тепле, майже рідне. Він не дивився на неї зі співчуттям, як інші, а з розумінням, ніби знав, що таке жити з порожнечею в грудях. «Знаєш, – сказав він, помішуючи каву, – я завжди хотів, щоб хтось зрозумів, навіщо я хочу писати музику. Батько каже, що це дурня. Але для мене це як дихати». Христина кивнула. Вона знала це відчуття краще, ніж будь-хто. Вперше за роки вона відчула, що її почули. Так почалася їхня дивна дружба. Вони зустрічалися біля метро, пили каву в тій самій кав'ярні, гуляли Хрещатиком, дивлячись на вечірні вогні і відображення ліхтарів у Дніпрі. Тарас іноді приносив Христині теплий шарф чи рукавички, ніяково бурмочучи, що знайшов зі знижкою. Христина своєю чергою вчила його грати прості мелодії на своїй старій скрипці. Її дивувало, як швидко він усе схоплював, як його пальці, звиклі до клавіатури, знаходили струни. Його перші ноти були незграбними, але в них була душа, і Христина не могла не всміхатися, чуючи їх. Але не все було гладко. Христина помічала, що Тарас іноді замовкає, дивлячись у порожнечу, ніби бореться з чимось усередині. Він розповідав про сварки з батьком, про те, як той контролює кожен його крок, вимагаючи бути чоловіком і забути про дурні мрії. Одного разу після чергової сварки Тарас прийшов до метро з синцем під оком і розсіченою губою. Він відмахнувся, сказавши, що спіткнувся, але Христина бачила правду в його очах. Вона не стала розпитувати, просто зіграла для нього одну зі своїх мелодій, тиху й сумну, і він слухав, заплющивши очі, ніби музика забирала його біль. Христина також не була відкритою книгою. Її самотність, її страх довіритися комусь після стількох зрад – усе це стояло між ними невидимою стіною. У юності в неї була подруга, Катя, яка обіцяла бути поруч, але покинула її, коли Христина стала надто складною після смерті матері. Був хлопець, Роман, який клявся в коханні, але зник, щойно дізнався, що в неї немає ні грошей, ні перспектив.
Ці рани все ще кровоточили, і Христина боялася, що Тарас – лише тимчасова забаганка багатого хлопця, який одного дня зникне, залишивши її знову саму. Але щоразу, коли він з'являвся біля метро з її улюбленим лате чи сміявся з її жартів, ця стіна ставала тоншою. Одного разу Тарас напросився в гості. Христина довго віднікувалася, їй було соромно за свою хатку на околиці з потрісканою штукатуркою, скрипучою підлогою і вічним запахом вогкості. Сусіди по комуналці, вічно п'яний дядько Василь і буркотлива тітка Галя не додавали затишку. Але Тарас наполіг, сказавши, що йому байдуже, де вона живе, і Христина поступилася. Усередині було скромно: старий диван, завалений книжками, потертий килим, маленька газова плита, на якій варився борщ. На стіні висіла фотографія в дерев'яній рамці: молода жінка з довгим волоссям, вагітна. Це була Лідія, усміхнена, з очима, сповненими надії. Тарас завмер, дивлячись на знімок. Його обличчя зблідло, а пальці, що тримали чашку з чаєм, затремтіли. «Хто це?» – запитав він, підійшовши ближче. «Моя мама». «Лідія Шевчук», – відповіла Христина, помішуючи борщ. «А що?» – Тарас мовчав. Він повільно дістав із гаманця складену фотографію і розгорнув її. На ній була та сама жінка, тільки молодша, з тією ж усмішкою, сповненою надій. Поруч із нею стояв чоловік, високий, із суворим обличчям і темними очима, такими ж, як у Тараса. «Це мій батько», – видавив він, – «він був із нею. До того, як одружився з моєю матір'ю». Світ довкола завмер. Христина впустила ложку, і та дзенькнула об каструлю. Вони дивилися одне на одного, не в силах повірити. Відповідь була очевидною, але надто неймовірною, щоб прийняти її одразу. Христина і Тарас були братом і сестрою. Наступні дні минули, як у кошмарному сні. Вони говорили годинами, перебираючи спогади, намагаючись скласти мозаїку минулого. Христина дізналася, що її мати ніколи не розповідала про батька, лише про те, що він пішов, коли вона була вагітна. Вона говорила про це з таким болем, що Христина ніколи не наважувалася розпитувати. Мати працювала на двох роботах, щоб прогодувати її, але ніколи не скаржилася. Лише іноді, ночами, Христина чула її тихі сльози, коли та думала, що донька спить. Тарас своєю чергою пригадав, як батько одного разу, будучи п'яним, обмовився про стару, стару помилку, але одразу замовк, ніби пошкодував про сказане. Він також розповів, що його мати, Ірина, померла від лейкемії, коли йому було 10, і батько відтоді став ще більш замкненим і жорстким, ніби біль перетворив його на камінь. Вони вирішили зробити тест ДНК.
Тарас наполіг, щоб усе було офіційно через найкращу лабораторію в місті. Очікування результатів було нестерпним. Христина не спала ночами, дивлячись на фотографію матері і запитуючи себе, чому та ніколи не розповіла правди. Її мучили питання, чи знала мати, що батько одружився з іншою? Чи намагалася вона боротися за нього? Чи просто пішла, щоб захистити своє серце й дитину? Тарас своєю чергою боровся з почуттям зради. Він завжди вважав батька холодним, але не брехуном. Він згадував, як у дитинстві шукав його схвалення, як старався бути гідним спадкоємцем, але отримував лише критику і байдужість. Результат прийшов через 2 тижні – 99,9% імовірності спорідненості. Це була правда. Вони були родиною. Але ця правда розбила їхній світ на шматки. Вони вирішили зустрітися з батьком. Тарас організував зустріч у його офісі, величезному, із панорамними вікнами, що виходили на Дніпро, і меблями, які коштували більше, ніж уся хата Христини. Батько сидів за масивним столом, його обличчя було непроникним, але очі палали холодною люттю. Він дивився на них, як на ворогів, як на загрозу його ідеальному життю. «Ти», – ткнув він пальцем у Христину, – «вирішила вимагати гроші? Думаєш, я повірю в цю казочку? А ти», – він повернувся до Тараса, – «зрадив родину заради якоїсь вуличної жебрачки?» Тарас зблід, але не відступив. Його голос тремтів від гніву, але він тримався. «Це правда, батьку, і ти це знаєш. Ти покинув її матір, ти покинув її, і ти брехав мені все життя». Батько Тараса ударив кулаком по столу, так що скляна попільничка підстрибнула. «Геть, обоє. Якщо ви наважитеся подати до суду, я вас знищу. У мене вистачить грошей і зв'язків, щоб ви пошкодували, що народилися». Христина стояла, стиснувши кулаки. Її трясло, але вона не відвела погляду. Вона думала про матір, про її сльози, про роки самотності. Вона згадала, як одного разу знайшла в шкатулці старий лист, написаний рукою матері, але так і не відправлений. У ньому були слова: «Ти ніколи не дізнаєшся, що втратив». Тоді Христина не зрозуміла, кому він адресований, але тепер усе стало ясно. «Ви можете погрожувати скільки завгодно», – сказала вона тихо, але твердо. «Але я не піду. Я хочу знати правду. І я хочу, щоб ви відповіли за все». «Правду? Дівчинко, правда нікому не потрібна. Вона лише руйнує. Забирайся, поки я не викликав охорону». Судовий процес став їхнім особистим пеклом. Батько використовував усі свої ресурси, щоб затягнути справу. Він найняв найкращих адвокатів, підкуповував свідків, розпускав чутки, що Христина – шахрайка, а Тарас – невдячний син, який потрапив під її вплив. ЗМІ підхопили історію, і незабаром Христина стала мішенню для жовтої преси. Її фотографували біля метро, публікували заголовки на кшталт «Вулична скрипачка шантажує мільйонера».
Її хатку обливали фарбою, у поштову скриньку підкидали листи з погрозами «Забирайся або пошкодуєш». Однієї ночі хтось розбив вікно в її кімнаті, і уламки скла розсипалися по підлозі, мов зорі. Христина сиділа серед них, стискаючи скрипку, і плакала, уперше відчуваючи, що її сили на межі. Тарас також страждав. Батько заморозив його рахунки, вигнав із компанії, позбавив доступу до сімейних ресурсів. Друзі, яких він вважав близькими, відвернулися, не бажаючи сваритися з Тарасовим батьком. Його колишня дівчина, Юлія, з якою він розійшовся півроку тому, написала в соцмережах пост, звинувачуючи його в зраді родини і на зв'язках із аферисткою. Це була остання крапля. Тарас прийшов до Христини тієї ночі із пляшкою дешевого вина й очима, сповненими відчаю. «Я думав, у мене є життя», – сказав він, сидячи на її продавленому дивані. «Але все, що в мене було, це його гроші і його брехня». Христина налила йому чай, вина вона не пила, боячись втратити контроль. Вона сіла поруч, дивлячись на його стиснуті кулаки. «У тебе є ти», – тихо сказала вона, – «і є я. Ми впораємося». Він подивився на неї, і в його погляді було щось нове. Не просто вдячність, а глибокий, майже болючий зв'язок. Вони були чужими лише місяць тому, але тепер стали одне для одного всім. Боротьба тривала. Христина і Тарас збирали докази, перебираючи старі листи, фотографії, записи. Вони знайшли колишню подругу Лідії, Світлану, яка тепер жила в Борисполі. Світлана постаріла, але з ясними очима розповіла, як Лідія кохала батько Тараса, як вірила, що він одружиться з нею. Але він обрав іншу, Ірину, доньку впливового політика, заради грошей і зв'язків. Коли Лідія дізналася, що вагітна, вона намагалася поговорити з ним. Але він вигнав її, назвавши помилкою. Світлана плакала, згадуючи, як Лідія боролася, щоб виростити Христину, як відмовлялася від допомоги, щоб не відчувати себе зобов'язаною. «Вона хотіла, щоб ти була сильною», – сказала Світлана, стискаючи руку Христини. «І ти така». Вона б пишалася. Ці слова стали для Христини якорем. Вона перестала боятися погроз, перестала ховатися. Вона почала грати біля метро з новою силою, вкладаючи в музику весь свій біль, усю свою правду. Її мелодії приваблювали дедалі більше людей, і скоро довкола неї збиралися невеликі натовпи. Хтось знімав її на телефон, і відео розліталися соцмережами. Христина стала символом, не жертвою, а борцем, чия музика говорила гучніше за слова. Але батько не здавався. Він найняв приватного детектива, щоб знайти компромат на Христину. Детектив копався в її минулому, розпитував сусідів, навіть намагався підкупити тітку Галю, але нічого не знайшов. Христина жила надто просто, надто чесно. Тоді батько пішов далі.
Одного вечора, коли Христина поверталася додому, на неї напали. Двоє чоловіків у темних куртках притиснули її до стіни в темному провулку, вимагаючи забути про суд. Один із них ударив її в обличчя, другий вирвав футляр із рук і розламав скрипку навпіл. Христина кричала, відбивалася, але вони зникли, залишивши її на асфальті, з закривавленою губою і розбитим серцем. Коли Тарас знайшов її, вона сиділа на узбіччі з уламками скрипки, він упав на коліна поруч. Вона плакала не від болю, а від втрати. Скрипка була останнім, що пов'язувало її з матір'ю. Тарас обійняв її, шепочучи: «Я знайду їх, я змушу його заплатити». Але Христина похитала головою. «Не треба», – сказала вона, витираючи сльози. «Нам потрібна правда». Наступного дня Тарас продав свій останній дорогий годинник, подарунок батька на 18-ліття, і купив Христині нову скрипку. Вона була не такою, як стара, без тієї історії, але Христина прийняла її з вдячністю. Вона повернулася до метро, попри синці й страх, і зіграла мелодію, яку написала тієї ночі. Це була не просто музика, це був виклик, гімн її стійкості. Люди аплодували, хтось плакав, хтось кидав у футляр не лише гроші, а й записки з підтримкою. Христина зрозуміла, що вона більше не сама. Судовий процес тривав понад рік. Коваль пручався до останнього, але правда виявилася сильнішою. Документи, фотографії, свідчення Світлани, результати ДНК – усе склалося проти нього. Суддя визнав Христину законною донькою Олександра Коваля, а її права на прізвище й частку в спадщині були підтверджені. Коваль втратив не лише гроші, а й репутацію. Його імперія почала руйнуватися, а колишні партнери відвернулися, не бажаючи асоціюватися з людиною, яка покинула власну доньку. Для Христини перемога була не в грошах. Вона знайшла брата, родину, про яку ніколи не знала. Вона нарешті зрозуміла, чому мати так часто плакала, дивлячись на її скрипку. Це була не лише любов до музики, а й пам'ять про втрачену надію. Христина знайшла той лист у шкатулці і перечитала його, тримаючи руку Тараса. Тепер вони разом. Брат і сестра пов'язані кров'ю, болем і музикою. Вони відкрили невеличку студію в центрі Києва, де пишуть саундтреки, дають уроки і допомагають молодим талантам. Христина більше не грає біля метро. Її скрипка звучить у затишних залах, на записах, у серцях тих, хто її чує. Тарас нарешті зайнявся тим, про що мріяв. Його музика оживає в фільмах, іграх, театральних виставах. Їхня студія стала прихистком для тих, хто, як і вони, шукає себе через мистецтво. Але іноді вони повертаються до станції, вони стоять біля тих самих сходів, де все почалося, і слухають тишу. Христина згадує холодні вечори, образу, надію, зламану скрипку.
Тарас – свою злість, провину, звільнення. Вони усміхаються, тримаючись за руки, і йдуть, знаючи, що доля звела їх не випадково. Вона дала їм шанс знайти одне одного, щоб разом іти далі, через біль, правду і музику, яка завжди була їхнім порятунком. На розі біля станції метро «Площа українських героїв» більше не лунає скрипка. Але в холодні вечори перехожі іноді помічають двох – молодого чоловіка і дівчину із синіми очима, які зупиняються там, дивлячись на порожні сходи. Вони усміхаються чомусь своєму, ніби бачать у них не лише минуле, а й майбутнє. У їхніх руках футляр зі скрипкою, а в серцях мелодія, яка пов'язала їх назавжди. Вони йдуть, залишаючи за собою лише відлуння тієї музики, що змінила їхнє життя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.